Продовження відео відносно сьогоднішньої результативності на півдні України по врожайності, по якості. Що робити? Спочатку розкажу одну історію, яка на Одещині відбулася років десять тому, десь, де, де, десь так. Е- запросили мене тоді консультантом. Одна цікава людина. Людина цікава насправді. Е- декілька десятків тисяч гектарів. Сподівання були, вау, інвестиції, ресурси були, все було. Ну і було, звичайно, своє бачення, своя реалізація цих бачень. Я тоді однозначно розумів потенціали е, ґрунтів Одещини і виклики природи, клімату. Я був за підвищення родючості землі, за відновлення і підтримання родючості землі, збільшення мікробіоти ґрунту. Тобто я робив ставку на ґрунт. Служба, агрономічна служба цієї людини. І сама ця людина, вона схилялася, хоча була досить, скажімо, такою, ну, цікавою, цікавою людиною, і яка думала, яка ризикувала, яка не боялася. Але все-таки агрохімічна, скажімо, думка переважила в його голові. І тоді він зробив ставку на каси, оскільки селітра вже не працювала, ставку на каси. І от він мені тоді сказав таку фразу, що якщо ми не дамо зовнішнього живлення, ну мається на увазі агрохімічного, то максимум, що ми зможемо отримати, це природна родючість ґрунтів. Три тони з гектара. Оце його слова. На сьогоднішній день, коли я дивлюся на е, врожайність по тій же Одещині сьогодні, те, що, те, що сьогодні по факту є, то на сьогоднішній день ті три тони вже, скажімо, були б за щастя для багатьох. Ми тоді розійшлися після цього проекту. В результаті він збанкрутів. І всі, вся служба, все це, скажімо, розбіглося і зникло. Я пішов своїм шляхом. У дві тисячі п'ятнадцятому році при тридцяти міліметрах опадів з березня по вересень шість тонн ячменю, шість тонн пшениці, більше трьох тонн соняшника.
Отакі результати. Тому на сьогоднішній день я маю свою думку стосовно того, що робити. Що ви зробите, я не знаю, це чисто ваш вибір. Але моє бачення, що потрібно робити, воно може, скажімо, здаватися дивним. Ну, це завжди так було. Завжди так було, коли, скажімо, люди вважали, що вони знають все. В результаті получалося не так, і чиясь думка здавалася дуже дивною або взагалі якоюсь ненормальною. <laughs> Ну, результативність потім розставляє все по своїх е, місцях. Так от, що потрібно перше зробити? Якщо це відео дивляться сорокарічні і старші, то пригадайте, коли ви пасли корів, пасли корів за селом. Ви знали, де їх пасти, їх було де пасти. В дитинстві, зрозуміло, тобто років тридцять тому. Ви знали, де криничка, де можна води напитися, набрати з собою, там, за селом, в степу. Ви знали ці балочки, деревця, де можна заховатися, де можна постиглувати худобу, заховатися в тінь. Ви знали, де росла черешня, де росли абрикоси. Можна було, навіть не взявши з собою торби, ну торбу це святе було взяти, але де можна було поласувати ягодами і плодами там, в степу. От перше, що потрібно зробити, віддати борги. Віддати борги землі, ландшафту. Там, де ви порозорювали балочки, сінокоси, випаси, залиште ту землю. Тільки залиште її не так, як на сьогоднішній день вона виглядає, а засійте її, засійте її багаторічними травами, відновіть ті луки, сінокоси, сіножаті, випаси. Відновіть їх. Пошукайте, знайдіть, постарайтеся. Ті трави характерні для вашого регіону. Тобто відновіть це. Якщо криничку десь якусь загорнули чи заорали, постарайтеся її відкопати і відновити. Чи якщо десь якусь криничку, стежку до неї переорали, відновіть, приберіть звідти свою оранку.
Залиште. Тобто поверніться до тих полів, які були у ваших батьків, дідів, до тих площ. Решту рельєфу відновіть так, як було раніше. Можливо, ви не розумієте зв'язку, яким чином це пов'язано з вашим полем, з вашим врожаєм, з погодою, з кількістю опадів. Справа в тому, що всі ці природні ландшафти, природні ландшафти, вони відіграють свою роль в накопиченні і підтриманні балансу ґрунтових вод. Вони генерували, там, де ні разу плуга не було, вони генерували роси, вони підпитували ґрунтові води. Це також дуже по-простому, це вже по-примітивному. Насправді там значно, скажімо, складніші процеси. Це те, що, те, що стосується зеленої води, тої, якої ми не бачимо, але яка там в землі відіграє значну роль для всього клімату, конкретно локального клімату. Це перше, що потрібно зробити. Віддайте те, що вам не належить. Перше. Друге. Відмовтеся від отрутохімікатів. Будь-яких. Від хімічних добрив, будь-якої форми, в чому б вони не були. В гранулах, в порошку, в гелі, в рідині. Як би вони не вносилися. Позакоренево, коренево відмовтеся від цього. Тому що на сьогоднішній день потрібно дати можливість ґрунту відновитися. А для цього потрібно прибрати все те, що його вбиває. Якщо вам розказували, і ви до сих пір вірите, що, наприклад, селітра покращує родючість ґрунту, то просто-напросто запитайте самого себе або ваших консультантів у аміачній селітрі, в якої діючі речовини тридцять чотири відсотки, що таке шістдесят шість відсотків складу, що туди входить? Повністю відмовтеся. Все рівно ви своїми там двома, трьома тонами не окупите ніякої хімії. Ну, тобто вже навіть з точки зору економіки недоцільно, я вже не говорю про щось інше. Вже немає сенсу вносити. Але усвідомте, що це і шкода. І на сьогоднішній день те, що ви не дасте хімії, це вже плюс, перш за все, в вашу карму. Але й плюс в землю і до вашого результату.
Наступне. Для поповнення мікробіоти ґрунту, яка буде відновлювати родючість. Тому що родючість – це не вміст макроелементів у ґрунті, це не вміст е, гумусу в ґрунті. Це наскільки ґрунт живий. Яка кількість в ньому мікробіоти на гектарі. Для цього, якщо ви маєте гній, прекрасно, якщо ви його маєте, але без антибіотиків, без антибіотиків, його потрібно готувати в перегній і потім вносити. Ну, якщо ви це маєте, чудово, вносьте, обов'язково, все має бути внесено, весь перегній має бути внесений на ваші землі. Якщо ви цього не маєте, основна маса цього не має. десять літрів яросу весною і десять літрів яросу восени. Цього достатньо для того, щоб відновити мікробіоту і прибрати оті агрохімікати, отрутохімікати. Як це робити? Це окрема тема. Достатньо інформації, скажімо, і на моєму YouTube-каналі, і на, на нашому сайті iaros крапка com крапка ua. Сприймайте це як рекламу, або сприймайте це як шанс, як хочете, мені все рівно. Я вам говорю про те, як би зробив я. Далі йдемо. Насіння. Насіння того, що ви сієте. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день задача повернутися, знайти ті сорти української селекції, які були тридцять років тому. Основна задача, щоб вони були максимально адаптовані до території, до клімату. Сучасні сорти заточені, як правило, на що? На фураж, тобто максимальна врожайність, мінімальна якість і максимальна кількість добрив. Тому що в селекції є ще така річ, дуже важлива, про яку не говорять. Сорти, одна з їхніх характеристик, наскільки вони можуть споживати мікро-макроелементи з ґрунту і повітря. Так от, за ті, які на сьогоднішній день в основній своїй масі, я не хочу, зараз я не переходжу там ні, ні на які назви, ні на які компанії, ні. Мають бути на сьогодні, на сьогоднішній день це фуражні сорти, і для того, щоб отримати максимальну врожайність, їм потрібно дати азот у вигляді хімічних добрив.
На сьогоднішній день питання в тому, щоб воно росло, рослина максимально комфортно могла рости в тих умовах, які на сьогоднішній день є на вашому полі, в тому кліматі. Шукайте, де у кого ще є саме таке насіння. Тому що сьогодні мова не йде про сім, вісім, дев'ять, більше тонн з гектара. Сьогодні мова йде про те, щоб отримати плюс. Спочатку вийти в нуль, а потім отримати плюс при покращенні стану ґрунту. Наступне. Високі температури не є вироком для рослини. Якщо відновити структуру ґрунту, відновити здатність ґрунту отримувати в ньому ґрунтові роси, тобто отримувати вологу, то високі температури не є проблемою. Ну, для ячменю, пшениці і соняшника не є проблемою. Потрібно просто створити умови в ґрунті, обробіток ґрунту. Ніякої оранки, не дай Бог, ніякого глибокого рихлення. Це тільки забирає ваші гроші. Поверхневий обробіток. Але не ноутіл, ні, не він. Не стріптіл, ні. Стрільчата лапа в культиваторі. Якщо ще ви тут в земельку стрільчату можете пихнути, якщо вона туди піде. І диски. Задача пожнивні рештки перемішати з ґрунтом, нічого не лишати на поверхні ґрунту з пожнивних решток, перемішати. Це сім-п'ятнадцять, максимум сім-п'ятнадцять сантиметрів. Максимум. Ну, у вас там такі пожнивні рештки, що там, я думаю, сім з головою вистачить. Просто, щоб всі рештки перемішати, перемішати з ґрунтом. Наступне. Ціль не максимальна врожайність. На найближчі два-три роки ціль – стабільність. Ви вийти на нуль, дбаючи про ґрунт, про потенціал його. І на якийсь плюс. І потім зростати потихеньку, нарощувати прибутковість. Оце ціль. Наступне. Дивитися на нішеві культури. Нішеві культури. Наприклад, от ви зараз почнете шукати сорти української селекції, районовані, скажімо там, на території вашого регіону, там тридцять-сорок років тому. Попробуйте їх знайти, от ви побачите. А реально можна, можна вирощувати це насіння, тому що ви з цього почнете завтра, через рік. Це реально це зерно, якщо його правильно довести, ви зможете його продати насінням, тому що будуть дивитися на вашу результативність і будуть у вас питати насіння. І купляти його вже зовсім по іншій ціні. Або обмінювати на те зерно, яке в них, але співвідношення там буде не один до одного. Зверніть на це увагу. Потім ви зараз пошукайте багаторічні трави, ендеміки так звані. Тобто це ті, ці трави, які походженням із вашого регіону. От ви сьогодні пошукайте це насіння цих трав, і ви побачите, наскільки це непросто. Взагалі їх десь знайти. До речі, шукайте їх десь, я не знаю, наприклад, в Асканії Нові. Зараз Асканія Нова, я знаю, переїхала на, скажімо, Одещину. Ви можете вирощувати насіння цих трав. Зверніть на це увагу. І наступне. Ніякого бавовнику, ніякої екзотики, бананів не тягніть на свої поля. Бавовник тягне таку кількість вологи, йому потрібно, якщо ви, ви там подивитеся. Я не хочу про це говорити, но бавовник – це культура, яка потребує такої кількості хімії, що ваші ґрунти і так єлі живі, майже мертві, а то будуть зовсім мертві. Пшениця, ячмінь, просо, ці культури при правильному підході, при відновленні родючості дадуть вам нуль, з часом дадуть плюс, а потім, коли ви побачите, що так, це працює і що можна вирощувати при мінімумі опадів, ви самі повірите в ці культури. І за вами підуть інші. От що робив би я. Що ви будете робити ви, вирішувати вам. На все найкраще. Україна відродиться своїм фермером. Про агрохолдинги скажу окремо. Але одну річ таку скажу. Там в, в розмові, неважливо з ким, але людиною, яка працює в агрохолдингу.
Коли я сказав про те, ні, вона, що агрохолдинги можливі тільки вертикально інтегровані. Та нічого подібного. Зовсім ні. Можна будувати інші структури агрохолдингів. І можна використовувати їхні сильні сторони, такі як політика. Наприклад, та сама політика, яку можна просто-напросто зверху доводити вниз, політика відновлення родючості ґрунтів. Ціль до, до, досягнення цілі стабільності, потім з поступовим ростом. Скажу поки, поки що так. На цьому все в межах цього відео. Крок за кроком ви можете відродити землю, відродитися самі і відродити село. Тому що, повторюсь, основні ресурси сільського господарства – це земля і люди. Потрібно створити умови в селах, де б ці люди хотіли лишитися, де була, були б для них умови лишитися, була б робота, можна було б одружуватися, народжувати дітей, будувати будинки і будувати майбутнє. На все найкраще. Справедливої перемоги нам всім і розуму.